У вас буде дано джерело світла під сорок п'ять градусів буде світло побудоване. Горизонтальний промінь наземний завжди паралельний основі картини. Завжди. Є при іншому положенні світла треба вивчати окрему тему перспектива сонця. Ми цього не вивчаємо. Тому горизонтальний промінь завжди паралельний основі картини. один Л, верніше нуль, нуль один Л і нуль Л. нуль один Л і нуль Л. Щоб побудувати тінь цього об'єкту, а це значить, що сонце знаходиться зверху зліва, ми спочатку визначаємо власну тінь. Я думаю, зрозуміло по тому джерелу світла, де знаходиться власна тінь. Оці площини в нас будуть знаходитись у власній тіні. Тепер будуємо з вами тінь від цього об'єкту. Ми вже тіні вміємо будувати, бо ми їх будували і на сходах, і на зупинці. Проводимо через основу, через проекцію точки горизонтальний промінь, а через саму точку проводимо промінь просторовий під сорок п'ять градусів. Оцей кут необхідно дотримуватися його. Ось просторовий нуль Л. Наземний. Я підпишу, постійно підписувати не потрібно, але щоб ви розуміли, звідки це взялося. І так, наземний промінь дійшов до стінки, пішов по стінці вверх, так як на сходинках було, так само. Пішов по стінці вверх і тут зустрівся з просторовим. Все. Отут тінь вертикального стовпчика закінчилась.
Я вам заштрихував, але не обов'язково на об'єктах оце штрихувати. Потім, коли ви затушовуєте, зрозуміло, що це тінь. Далі тінь іде від горизонтального ребра. Горизонтальне ребро, горизонтальне ребро і площина, на яку падає від нього тінь, мають свій слід. Ось знаходимо слід. Ось ця точка – це є слід горизонтального ребра на оцю вертикальну площину. Значить, тінь піде в цей слід по так званому третьому променю. Ось так званий третій промінь. нуль цілих три ель. нуль цілих три ель. Далі тінь іде знов від горизонтального променя. Від горизонтального променя по горизонтальній площині це є в нас напрямок на точку збігу. Ось він, цей напрямок на точку збігу. Де ця тінь закінчиться? Вона закінчиться з допомогою просторового променя. Ось вона закінчилася ось тут. І далі вона йде від іншого горизонтального ребра в точку збігу. Ось сюди. Таким чином ми маємо ось таку тінь від вежі. Ми маємо тінь від вежі на оце, цю площину. А мені цікаво, чи ви здасте цю роботу? Так, тепер я затушовую падаючу тінь, яка впала нам на об'єкт і на землю, і на об'єкт від цієї вежі. А тепер тінь від цього. Ну, від цього тінь вже будується набагато легше. Ось просторовий промінь, ось промінь наземний, співпадає, промінь наземний співпадає з основою картини. Ось просторовий, і в нас тінь в цьому, в цій точці. Заштриховуємо тінь. Ви можете не заштриховувати. І далі тінь йде від цього ребра. Це ребро йде в точку збігу, тому тінь паралельно йде до нього також в точку збігу.
Ось так. І далі ми будуємо тінь цієї точки. Знову через основу наземний промінь, просторовий. Ось маємо тінь горизонтального ребра. І далі тінь звідси йде в точку збігу С А. Чому йде в точку збігу С А? Та тому що, тому що оце наше ребро, яке кидає тінь, є паралельне до землі. Ось в такому вигляді має виглядати ваша графічна робота. Ось зразок її виконання. Це собі прошу сфотографувати. І я зараз принесу ваші ті.